Макаренко Юліана, банда Christmas Battle дві тисячі двадцять п'ять, категорія скейлед. Друге завдання. А, накладки без тейпів.
Угу.
Тут п'ятнадцятка
п'ятнадцять.
і п'ять.
Готова? П'ять, чотири, три, два, один. Пішла. Два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два, швидше. Три, чотири. Добре. сорок три секунди. десять секунд. П'ять, чотири, три, два, один. Давай. Два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Фіксуйся. Три, чотири, п'ять. Добре. Швидше. Раз, два. Відстрибуй. Три, чотири. П'ятнадцять секунд. Терпи. Десять. Дихай. П'ять, чотири, три, дві, одна. Пішла. Раз, два, три, чотири, п'ять. Терпи. Шість. Добре.
Раз. Два. Фіксуйся. Три. Чотири. П'ять. Раз. Два. Швидше. Три. Умнічка. Терпи. Чотири. Добре. П'ятнадцять секунд. Дихай. Десять.
Руки, Юля.
П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Пішла. Раз. Два. Три. Умнічка. Чотири. П'ять. Шість. Хорошо, хорошо, не теряй темп. Раз.
Дихаємо.
Фіксуйся. Два.
Трохи нижче за голову.
Три.
Лікті.
Чотири. П'ять. Кидай її. Давай, давай, давай. Раз.
Бок стрибай.
Два. Три.
Стрибок в бок.
Чотири. Хорошо, п'ятнадцять секунд. Тримаєш темп, добре? Потерпи трошки. Десять. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Пішла. Раз. Два. Три. Добре. Чотири. Умнічка, ще чуть-чуть. П'ять. Давай, давай. Ще два.
Лікті.
Давай, давай, давай.
Мах.
П'ять. Хорошо. Мах. Шість. Добре.
Штанга в руки.
Раз. Два лікті. Три. Чотири. П'ять. Кидай. Зразу. Хорошо. Давай, давай, давай. Раз.
Стрибок.
Два. Три. Чуть-чуть. Чотири. Десять секунд. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Давай.
Мах.
Раз. Два. Хорошо.
Плечо.
Чуть-чуть, Юлечка, чуть-чуть. Давай, давай, давай. Три. Хорошо.
Мах дай.
Чотири. Умничка. Ще два.
Закривай очі.
Хорошо, ще один. Умничка, давай, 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 встигнеш.
Праву руку. Через все, через все працюй.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай, двадцять секунд, швиденько. Раз.
Через стрибок.
Не перестриб.
Стрибок.
Раз. Давай, давай, давай. Два. Давай, ще два.
Пала, пала.
Бігом, бігом, бігом. П'ять. Три. Два. Хорошо.
На турнік. Що, куди?
Та вона не встигла, бля.
Що не встигла? Встигла.
Ні, все. П'ять секунд. Вона коли, ні, вона коли перестрибнула, вже все було, п'ятдесят дев'ять.
Останній. І що?
Так вона не встигла би дійти до цієї, до перекладини. Вже була секунда, коли вона переступила.
Яка різниця, в неї хвилина на це. Юля, застрибай, блядь. Все вже. Уже все.
Ну вже двадцять, двадцять секунд.
Кристин.
Та я не знала, що так можна.
Кристин. Похуй, ти можеш підійти навіть, блядь, в двадцять-тридцять секунд. В тебе є хвилина на три вправи. Хвилина на три вправи.
Але вона встигла хіба зробити шість? Ну да, вона встигла. Якраз.
Хвилина, ти можеш підійти хоч, блядь, сука, в сорок дев'ять секунд і зробити три, три вправи за десять секунд. Не треба там е, по, по таймеру одразу на, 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 стрибати на перекладину.
Да.
Я б і так сама це не зробила.
М?
Я б і так сама не зробила.
Може би і зробила. Е... Куди тут нажимати?